Ви мамкін гангстер і хочете пушку? Є рішення. Пу-пу-пу. Вітаю! До вашої уваги представляємо мікрофон пушку SoundBird T три від компанії Saramonic. Як бачимо, ця пушка йде у хардкейсі, що є класно. Відкриємо, подивимось на комплектацію. По комплектації ми бачимо інструкцію по експлуатації, наліпочку Saramonic, чехольчик для переноски мікрофону, якщо ви не хочете таскати його в кейсі, кріплення на стійку, кріплення типу павук для ізоляції мікрофону від вібрацій, кріплення на холодний башмачок, шнурочок U S B A на micro U S B, кабельочок X L R на X L R, ліпучечка для Cable Management і сама пушка. Це кардіоїдний мікрофон з вихідним опором сто п'ятдесят Ом, має динамічний діапазон у сто двадцять п'ять децибел, має відношення сигнал-шум вісімдесят децибел, має фільтр високих частот, пед мінус десять децибел, підвищення частоти шість децибел, кнопочку on-off. Він має позолочений X L R для надзвичайної якості звуку, має вбудовану батарею, якої вистачить до ста п'ятдесяти годин, а також має фантомне живлення сорок вісім вольт. Довжина у двадцять вісім сантиметрів в принципі дозволить вам використовувати цей мікрофон як накамерний, або використовувати як пушечку на бумі. SoundBird T три – це передовий професійний мікрофон типу пушку, який забезпечує професійний звук та має повний набір додаткових аксесуарів. Цей Saramonic, в принципі, є альтернативою більш дорогим мікрофонам і який виконує ту саму роботу за більш-менш нормальний бюджет. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш інстаграмчик, тікточок, ютубчик, залишайте свої коментарі, ставте запитання, ми на всі відповідаємо. А також заходьте на наш сайт dreamtech крапка ua, обирайте саме ті мікрофони, які потрібні вам для вашої роботи, і будьте щасливі!